Доброго дня, вітаємо на каналі 740. У нас сьогодні на огляді інверторний стабілізатор від відомого бренду LogicPower, модель LPW 3500 IS. Виробник заявляє, що він інверторний, безступеневий, максимальна точність вихідної напруги, максимальна швидкодія. Зараз ми розпакуємо і це перевіримо. Так, досить легкий, зручний, компактний стабілізатор. Він клемного підключення. Ось відразу його можна підключити на фазу. Тобто він буде забезпечувати живлення окремої фази, тобто, можна так сказати, цілого будинку. Або до нього підключити окрему вилку, шнур. І до самого стабілізатора ви підключаєте обладнання, там котел, холодильник, телевізор, проектор, ну і комп'ютерне обладнання і іншу високоточну техніку. Хочу відмітити відразу легку вагу, компактність, зручність, якісні матеріали, все чітко підігнано, ніяких зазорів, нічого, все чітко і якісно. Так, за окрему плату ми можемо докомплектувати цей стабілізатор вилкою розеткою. Розетка, тобто вона вже йде в комплекті, ви сюди можете під'єднати техніку. А вилка з проводом, щоб підключитися до мережі, за окрему плату ми комплектуємо. Ну, відповідно, ви можете його використовувати в квартирі як звичайний стабілізатор напруги вилку розеточного типу. Ось такий варіант. Це за окрему доплату ми змінюємо його, в принципі, характеристики, ви можете підключити. На гарантію це не впливає ніяким чином. Гарантія 2 роки офіційно. Супер варіант для високоточного обладнання. Звертайтеся, завжди раді допомогти.